Ви знаєте, існує думка, що історія – це сухий набір фактів, дат і подій. Але насправді це захоплива розповідь про те, як минуле формує наше сьогодення. Історія перейменування Московського царства в Російську імперію – це саме така розповідь, повна інтриг, обману та політичного театру, який і досі впливає на нас. Уявіть собі, на початку вісімнадцятого століття цар Петро Перший сидів у своїй холостяцькій келії, немов у пошуках шляху до Європи. Його країна, Московія, асоціювалася з чимось диким, варварським, відсталим. У європейців це слово викликало асоціації з жорстокістю, деспотизмом та азійським укладом. Петро Перший розумів, що з таким іміджем вікна в Європу не прорубаєш. Тоді він вирішив не просто змінити імідж, а повністю переписати історію своєї країни. У тисяча сімсот двадцять першому році, після перемоги у Північній війні, цар здійснив один із найбільш підступних та геніальних кроків в історії. Він оголосив, що Московське царство відтепер називатиметься Російською імперією. На перший погляд, це була просто зміна назви, але насправді це була крадіжка ідентичності. Історичний факт. До цього часу московити не мали власної національної назви. У західних джерелах про них писали як «московський люд» або просто «московити». Їхня держава була відома як Московія. Всі, хто мав стосунок до Києва, його спадщини та Русі, завжди називали себе Русь. Петро Перший вирішив скористатися цим і вкрасти назву Русь, а точніше, її грецький варіант – Росія. Чому саме Русь? Тому що в Європі Київська Русь була відома і шанована як давня християнська цивілізація. Вона мала династичні зв'язки з європейськими королівськими родинами, а її культура і релігія поширювались далеко за межі її території. Петро Перший, підмінивши Московське царство на Російську імперію, не просто змінив назву, а створив штучний зв'язок із цією славетною історією. Він заклав міцний фундамент для майбутньої імперської містифікації. Московія – це Русь, а московити – її спадкоємці. Але чи змінилася суть? Чи став народ, який з гордістю за себе придумав бути іншим, дійсно європейським? Ні. Уся подальша історія Російської імперії – це суцільна брехня під чужим іменем. Ординський уклад, деспотизм і агресія, з якими асоціювалася Московія, нікуди не зникли. Вони просто сховалися під маскою, назва якої – Росія.
Історія навчила нас, що скільки б разів не перейменовували країну, її суть залишається незмінною. А ця історія показує, як легко можна вкрасти чуже ім'я, але як важко відмити ординську сутність.